Вітаю вас, друзі! Ви потрапили на канал Time to Hobby. Мене звати Валерія. Я запрошую вас до перегляду мого нового відео, хоч і відзняла я його з великою затримкою, відео про мої підсумки червня і липня місяців. Хто дивився моє попереднє відео, з яким я повернулася на канал після перерви, той в курсі, що був в мене дуже великий такий невишивун, не хотіла я нічого робити, ні вишивати, ні займатися ніякими видами рукоділля. Але все-таки невеличкими набігами я щось то там, то там дзьобала в своїх роботах. І от вчора подивилася я, і все-таки є мені про що вам розповісти, тому пропоную приступити до перегляду. Отже, першим фінішом в червні місяці були у мене іграшки зимові в техніці хардангер, про які є детальне дуже таке відео, в якому я розповідаю, як я їх вишивала, деякі елементи, як їх збирати. Кого цікавлять вони більш детально, перейдіть в відео, яке було присвячене саме цим іграшкам. Тут я просто покажу їх як такий фініш червня. Розпочала я вишивати ці іграшки в лютому місяці. Працювала над ними довго, деякі іграшки мені давалися легко, деякі важче. Були в мене тут і помилки у вишивці, і в зборці, але вважаю, що результат більш-менш такий непоганий у мене вийшов. Використовувала я тут два кольори бісеру, нитку Крейнік і два відтінка Етуаль. Для елементів хардангера використовувала такий бюджетний аналог ниток Перле від DMC, це Yarn Art, Canarias і Iris. Ось такі іграшки у мене вийшли. Швиденько я вам їх тут показала. Кого цікавлять деталі, будь ласка, я вам залишу посилання в інфобоксі на те більш моє детальне таке відео. І після того, як я фінішувала з цими іграшками, я вже майже нічого не вишивала. Отако набігами дзьобала свою бісерну роботу, це вертеп від фірми Вірена, і в мене вишилась ось тако непомітно ще одна фігурка із цього вертепу. Я вам швиденько зараз нагадаю, що вишитий в мене вже є віслючок, пастушок, мудрець, Йосип, Марія, малятко і зіронька. Так? І ось мені залишилось відшити ось цю частину вертепа. Я взялася за ось цю фігурку. Ось так позаду вона виглядає. Задники у мене десь є, а от як я вже розповідала, підставки і сама шопка залишилась вдома. От, але не думаю я, що це якась проблема. Я Воно там лежить, мене чекає, повернусь і вже дооформлюю гарно ці свої іграшки. Ну, ось таку я дзьобала, раз на тиждень, мабуть, брала на декілька годин цю фігурку, трошки хоч морально легше було. От. І вишилась у мене така фігурка. Далі я планую, мабуть, вишити короля, я ось думаю, ну, або когось із тваринок. Дуже лякає мене цей верблюд. Можливо, ягня візьму. От. Ну, ще не думала. Половина в мене відшита з цього вертепа, ще в мене половина попереду. Рухається він дуже і дуже повільно. Не знаю чому, але в цьому році і в минулому році не йдуть мені зовсім бісерні процеси ніяк. Так, що було далі? Далі бачила анонс в інстаграмі від Вікторії Попович, це власниця магазину Мільфльор, в якому вона запрошувала приєднатися до сумісного відшиву Summer Garden. Пропонувала дуже багато варіантів цієї роботи. Я вам зараз буду вставляти на екрани 4 варіанти цього літнього садочку. В рамках кожного варіанта ще є два рівня складності: це хрестиковий рівень і рівень з петітом. Дуже багато там цікавих стібків, декоративних технік використовується в цих роботках таких. Дозволяла нам Вікторія на власний розсуд додавати бісер, металіки, шовк, дівчатка деякі додавали, меланжі. Ну, на будь-який смак, дуже така творча робота. І ось подивилася, я дуже довго думала, і в останній день, в останній вагон все-таки я застрибнула і вирішила приєднатися до цього відшиву. Потроху відшивала я <clears throat> тільки цю роботу, більше ніякими проектами своїми я не займалася. Потроху-потроху я повертала собі жагу до вишивки. Можна сказати, завдяки цій саме роботі, над якою я працювала з початку липня майже до середини, десь тижня три я вишивала тільки цю роботу, що теж на мене не схоже, бо я одну роботу вишиваю максимум тиждень, і потім мені вже важко, хочеться змінити процеси. А тут я вишивала 3 тижні лише цю роботу. Обрала для себе я варіант, який називається Аврора. І ось перед вами тут 3 етапи. Зараз я вам заношу раму до кадра.
Ось так це виглядає. Три етапи перед вами. Першим етапом був ось цей центральний сюжет з таким горщиком квітів. Другим етапом була ось ця довга панелька. І третій етап були ці кутики. Рамочка, ось ця, що тут вишивається, це останній сьомий етап, але нам дали його одразу, щоб не було потім важко в кінці шити ту рамку. Тому я по ходу діла одразу вирішила її відшивати. Не знаю, чи вам видно, так, мабуть, трошки видно. В серцевинки ось цієї квітки, ось тут, так, в ось цій серцевинці, і тут в цих червоних пелюсточках я робила бленд, додавала blending filament від Крейніка, така перламутрова ниточка. Далі ось ця частинка горщика в мене вишивалася петітом. Я, може, зараз спробую приблизити. Ось ця частинка в мене вишивалася петітом. Так воно наче гарно вам поблискує. Листочки ці крейніком вишивались, а ось тут в серединках, так, щоб фокус був, такі червоні, там у нас солов'їні вічка, які я робила в одну нитку. В одну нитку, ось тут їх видно. Тут такі цікаві декоративні стібочки є, різні. Інструкцію нам Вікторія давала, як їх виконувати, такі як сіточки. От, далі, ось це такий цікавий ланцюжок, в одну нитку металіком DMC я вишивала його. В цій панельці знизу, ось тут теж я додавала blending filament перламутр до соліду. В цих елементиках я вирішила додати вже бісер. Теж, бачите, можливо, трошки тут поблискують куточки в цих розетках. Тут такий декоративний стібочок є цікавий посередині, як сонечко. І ось такі тут у мене переливається з бензиновим таким відтінком бісер від Преціози. В цьому куточку так само. Але додала я цей блендінг уже в сердечки, в їх серцевинки. Ще виконала солов'їні вічка ниточкою DMC металіком ось тут і додала трошки бісеру. Ось такі в мене вийшли цікаві елементики. Я вам потім зроблю вставочку, де зніму цю вишивку більш ближче, щоб ви могли розгледіти деякі елементи, тому що ось так на рамі дуже важко і незручно все показати.
Що я вам хотіла розповісти? Покажу свою супер-пупер організацію. Це така коробка з-під цукерок, <laughs> куди я склала всі необхідні матеріали. Ось так це виглядає. Ви бачите, це вся ця кольорова гама для мого варіанту семплеру Аврора. Ось цей бісер такий. Дивіться, як на розфокусі він прикольно виглядає. Так, ось так. Бісер. Тут у мене є трошки ниток з переходами, які я планувала десь використовувати. Ось такі. Можливо, десь мені вони пригодяться. Так. Є в мене ось такий люрекс Адель, ниточка Етуаль тут лежить, креніки, це я думала використати десь в горщику, але поки ще мені вони не знадобилися. Є отака в мене сатинова нитка, теж планувала їх десь використовувати, але поки теж лежить, можливо, в інших елементах. І ось такі ще цікаві ниточки. І ось така перлешка. Я думала нею робити декоративні стібки, але потім щось я передумала, тому що в мене лише один відтінок перле, а там для декоративних стібків потрібен 503, 502 і 501. І воно було б дивно, якби я 503 кольором вишивала перле, а 501 і 502 у мене були звичайне муліне, тому я... Нитка тут лежить, але я нею не користуюсь. Ось так виглядає мій процес цей Аврора. І я хочу вам сказати, що робота така цікава, нескладна, хоча дуже багато зараз дівчат її вишивають, і вона з усіх усюд виринає і на Ютубі, і в Інстаграм. Тому ось я пошила її 3 тижні у липні місяці і відклала. Вже вийшов і четвертий, і навіть п'ятий етап. Це ось такі бокові панельки і верхні кутики. Ось я її відклала і планую надолужити свої промахи, пропуски уже, мабуть, на наступному тижні серпня, виходить місяця. От. Тому що трошки я заморилася від цієї роботи, вона дуже багато де мелькає. Вона мені допомогла повернутися до вишивки. Дуже подарувала мені натхнення, такий заряд великий. Ось я її так гарно повишивала і вирішила, що треба мені завершувати ще один мій такий річний проект. Я думаю, ви вже здогадуєтесь, про що я. І поки я тут прибираю в кадрі, вставлю вам вставочку з підзйомкою більш детально ось цього літнього садочку.
Сподіваюся, було вам цікаво подивитися цю вставочку з підзйомкою. І про який річний проєкт я вам говорила, я думаю, ви вже здогадалися, це був мій фініш. Фініш липня місяця. Вірніше так, я завершила його 30 липня і 1 серпня там деякі деталі я дороблювала. Одразу перепрошую, що ця робота у мене не випрасувана, я її ще навіть не прала. Прати я і прасувати її буду перед відправкою до кравчині. Зараз вам показую, як є. Я думаю, ви вже здогадалися, що це мій річний проєкт – це сорочка, вишиванка для доньки. Так, <laughs> нарешті я її завершила, свою першу сорочку, свою першу роботу. Я вам покажу, що ж тут у мене вийшло. Ось так виглядає перід сорочки.
перед вами. Оце у нас пазушний розріз, ось ці чотирьохлисники – це лиштва пряма рахункова гладь, солов'їні вічка. Ось такий перід у мене вийшов. По характеристикам тканина це у мене 100% український льон Амазон. Ниточки, якими я вишивала, це нитки DMC. Ось такі нитки трьох відтінків. Підбирала я ці відтінки сама, цю кольорову гамму. Я хотіла, щоб було якось ніжно, як для дівчинки, по-дівчачому, тому обрала саме такі ниточки. Схему я купила у Фейсбуці у української майстрині Олени Сокало. Кому цікаво, я теж постараюся залишити на неї посилання на її сторінку у Фейсбуці. Вона продає багато своїх схем. Там у неї є багато сорочок, і дитячі, і жіночі, і чоловічі. Вона продає до них схеми, тому заходьте, дивіться, можливо, і ви щось собі підберете. Так, це по тканині, по ниточкам. Що вам ще я хотіла розповісти? Ага, рукави показати. Зараз покажу вам рукавчик. Ну, вони обидва однакові, лише вишивалися в дзеркальному напрямку. Зараз постараюся вам показати. Знову ж таки, перепрошую, що воно не випрасоване. Вже перед відправкою буду це робити. Рукавчики виглядають ось так. Крій у мене буде реглан. Саме тому ось ця уставка у мене вишивалася як у вигляді трапеції. Тут вже з'явилася ще одна техніка. Це тут у нас мережка шабак, яка обрамлена знову ж таки лиштвою і ретязем. Ось. І крім солов'їних вічок, тут ще з'явилися елементи томацька зірка. Томацька зірка — такі ромбики з дірочкою посередині. Ось такі цікаві розетки на рукаві будуть. От. І другий рукав виглядає так само, лише вишитий в дзеркальному напрямку. Теж я перед відправкою вже, коли ця робота буде випрасована, випрана, я вам вставлю вставочку, де в більш детальному вигляді зроблю таку зйомку цієї сорочки. Ну, а зараз в таких польових умовах покажу вам, що в мене вийшло. 2 дні минуло з тих пір, як я фінішувала з цією роботою, тому ось показую вам зараз готовий такий результат. І тут другий рукавчик. Так, далі робила я облямівку для сорочки. Ось така вона в мене вийшла довгенька. Я зробила її 47 см. Сподіваюсь, що цього вистачить. Ось така облямівка і зубцювання, бачите, таке кольорове. Обрала я голубеньку цю ниточку DMC для зубчиків, а обшила тут я білою ниткою. Так, щось в мене фокус підводить, підводить фокус. Ось так, бачите, виглядають зубчики. Робила я її довгенько, стягувала так гарно, щоб воно аж вигиналося, ця облямівка. Бачите, тут ось так виглядає на вивороті. Ну, сподіваюся, що все зробила я правильно, тому що зубцювання я робила вперше. І манжетики. Тут у мене знизу є два манжетики. Ось один і ось другий. Для манжетиків я взяла дві такі полосочки, як для облямівки, поєднала їх, і зубцювання вже зробила повністю цією блакитною ниточкою. Ось вам, думаю, видно самі зубці. Ось так виглядають. Ну, я вже показувала вам на відео цьому шот, як я робила, як я приміряла на себе цей рукавчик. От як воно буде дивитися. Ось так. О, ось так. Придбала я вже гудзички такі в вигляді перлинок на ніжці, тому що не хочеться мені робити кутасиків для малої дитини, першокласниці, то ті кутасики вона їх, мабуть, обірве через <laughs> півгодини. Тому вирішила я зробити все на гудзиках, і рукавчики, і пазуху. Ось так у мене вийшло. Ось тут так воно загинається і ось така виворіть. Ось така сорочечка в мене вийшла. Вишивалася вона майже рік. От. Бували часи, коли вона летіла і йшла дуже легко і швидко. Бували часи, коли не брала її до рук дуже довго, місяцями. Але, бачите, врешті-решт я встигла, все зробила, все вишила. Через пару днів буду передавати її кравчині. Найважче, до речі, мені чомусь вишивались ось ці ділянки. Тому що це треба було прорахувати правильну відстань між елементами тут і тут. І це мені давалося найважче. Це треба було робити розмітку нитками, прокладати його, щоб воно все співпадало і на цьому рукаві, і на цьому, вираховувати, дивитися. Найлегше для мене це була мережка шабак. От. Начебто все, що я вам хотіла розказати про цю сорочку, це був мій фініш кінця липня місяця. Зроблю для вас я вставочку обов'язково, коли я роботу цю виперу і попрасую, зніму її для вас зблизька. От, і потім обов'язково вже покажу, коли вона повернеться, ця сорочина до мене у готовому вигляді. Ну, і, в принципі, це все, про що я вам хотіла розповісти. Це все, на що я спромоглася за 2 літніх місяці, червень і липень. За ці 2 місяці деякі дівчата, мабуть, <laughs> вже б вишили якийсь багатоколірник, а от мене щось так накрило. Але незважаючи на те, що мене накрив цей невишивуну, як ви бачите, все-таки я щось робила, хоч трошки, хоч десь, якось старалася вишивати, творити. От. І результати ви бачите перед собою. Я сподіваюся, це відео для вас все-таки було цікавим. Якщо у вас є якісь питання, побажання, пропозиції, будь ласка, пишіть свої коментарі. Я дуже радію, коли ви мені пишете, даєте свій фідбек, даєте свою підтримку, даєте якусь пораду чи просто ставите якийсь смайлик. Я, як мала дитина, радію з того, бігаю завжди по 300 разів на день в ту YouTube студію і перевіряю, чи буває не з'явився в мене якийсь новий коментар. Тому я дякую всім своїм глядачам, які не шкодують свій час і дають зворотній зв'язок. Це дуже цінно і дуже мотивує. Я бажаю вам усім тихих днів, тихих вечорів, побільше часу на улюблене hobby і, звісно, перемоги. З вами була Валерія, Time to Hobby. Зустрінемося вже дуже-дуже скоро.